Війна в Україні. Чи готуються обидві сторони до глухого кута, пише The Conversation. Автор ґрунтується на припущенні про безвихідне місце, з якою Москві та Києву доведеться зіткнутись. Можливо, що жодна сторона не зможе побачити чіткої можливості або військової перемоги, або ж не зможе зробити достатньо, щоб отримати перевагу, якщо обидві сторони сядуть за стіл переговорів. Якщо сторони також повинні мати підстави вважати, що вони мають політичну волю та матеріальні ресурси, пише автор. Вони також повинні бути у змозі показати свою перевагу іншій стороні.
Минулого тижня президент США Джо Байден виступив для Вашингтон Пост, щоб запевнити американський народ, що продовження економічної та військової підтримки України є інвестицією у безпеку США. двадцятого жовтня міністр оборони США Ллойд Остін відвідав Київ, щоб надати українському керівництву аналогічні запевнення разом із обіцянкою додаткової військової допомоги на сто мільйонів доларів США. Днем пізніше його німецький колега Борис Пісторіус оголосив про новий пакет підтримки на суму один і три мільярда євро, зосереджений на оборонному обладнанні, включаючи ще чотири системи П П О Айріс-Ті Ес Ел Ем і протитанкові міни. Це свідчить, що акцент Заходу змінюється на підтримку саме оборони України. Ще у липні цього року тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі попередив, що контрнаступ України буде дуже довгим і дуже кривавим.
Швейцарський ніж для неба: український пілот вчиться, щоб впоратись з F шістнадцять, пише Сі Ен Ен. Видання пише, F шістнадцять може забезпечувати повітряне прикриття військ, атакувати наземні цілі, бити літаки противника та перехоплювати ракети. Але триваюча війна України з Росією означає, що навчання має бути швидке по часу. Видання поспілкувалося із пілотом, який нині навчається на F шістнадцять. Він каже, цитата: «Ми мали б багато часу, щоб повністю вивчити реактивний літак у мирний час. Але ми не маємо часу», сказав він і додав, що цього часу достатньо, щоб освоїти базові можливості, які нині потрібні Україні.
На повну підготовку пілота винищувача F шістнадцять можуть знадобитися роки. Мунфіш – позивний українського пілота, який навчається керувати багатоцільовим літаком американської розробки. Він спілкувався з Сі Ен Ен через Zoom з невідомого місця, де він проходить другий місяць навчання. F шістнадцять – це швейцарський армійський ніж. Це дуже хороша зброя, яка може виконувати будь-яку місію, сказав Мунфіш.
Незважаючи на ризики, сотні жінок повертаються народжувати в Україну, пише Аль-Джазіра. Видання пише, не маючи можливості орієнтуватися в іноземних системах охорони здоров'я та розчаровані рівнем догляду, деякі біженки ризикують усім заради народження своїх дітей. Сотні українок при надії, які залишили батьківщину, тікаючи від війни, повертаються сюди для пологів, повідомляє видання. У тих країнах, де перебували жінки, з пологами складніше, медична система неповоротка і доводиться довго чекати в чергах, або ж пологи коштують задорого. Або ж і така ситуація, що лікарі не дають впевненості у своєму професіоналізмі.
Тамара Зайва, тридцятип'ятирічна ветеринарка, втекла з України, коли Росія почала повномасштабне вторгнення. З п'ятирічним сином і оселилася у Польщі, де працював її чоловік. Але через вісімнадцять місяців і на двадцять другому тижні вагітності Зайва повернулася до Одеси, незважаючи на ризики. Все, щоб народити на батьківщині. Тому що від цього залежало нове життя. Я дуже хотіла повернутися додому, до свого лікаря, сказала Зайва, обіймаючи свою новонароджену дівчинку. Через непорозуміння, викликане мовним бар'єром, вона думала, що її донька має синдром Дауна і боялася, що вона не зможе дозволити собі дороге обстеження.
Українські діти з особливими потребами терплять великий тиск війни, пише американське видання The New York Times. Йдеться про те, що у дітей із синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю та аутизмом від стресу, війни і вибухів було погіршення самопочуття, а також навчання. Про це сказав Дмитро Вакуленко, психолог, співзасновник благодійного фонду «Психологічна допомога триста шістдесят п'ять». Дітям з особливими потребами, за його словами, потрібна стабільність, але війна її руйнує, навіть якщо ти далеко від лінії фронту. Майже півмільйона дітей зверталися за допомогою до шкільних психологів у зв'язку з проблемами з навчанням. Вони загострилися з війною, повідомило Міністерство освіти України.
Сім'ї та експерти кажуть, що діти з такими захворюваннями, як синдром дефіциту уваги та гіперактивність, а також з аутизмом, особливо постраждали від травм та порушення ритму повсякденного життя. тринадцятирічному Максиму потрібна стабільність і рутина, але майже два роки війни в Україні дали йому що завгодно, окрім цього. Хлопець, його дорослий брат і мати втекли з рідного міста Маріуполя. Максиму довелося жити зі звуками вибухів бомб, сиренами повітряної тривоги у Києві. Максим, який страждає на синдром дефіциту уваги та гіперактивності, важко справляється із цим і має напади тривоги, розповіла його мати Марина. Йому важко вчитися, часто стає агресивним, не хоче прокидатися вранці.